Знову болюча втрата для України. Знову білоцерківці прощаються із героєм. На війні з російськими окупантами загинув Максим Андріанов, боєць військової частини А-2167, головний сержант протитанкового взводу. Максим Олександрович став у лави захисників України ще у 2020 році, але, на жаль, серце бійця перестало битися 31 січня 2023 у районі Вугледару. Ворожа артилерія забрала у рідних сина та друга. Захиснику було всього 27 років.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника нашої батьківщини Максима, який поклав своє життя на полі бою за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Максим, як і інші захисники, навіки залишаться у серцях українців. Пам'ять про нього та його жертовність не має згаснути, а всі військові злочинці та всі окупанти мають бути покарані і знищені, адже лише так ми збережемо Україну для наших дітей. Вічна пам'ять та слава героям України! Вічна пам'ять та слава тим, хто поклав життя за наше майбутнє.